Будь ласка, про ситуацію з продуктами і гуманітарною ситуацією, наприклад, у Сєвєродонецьку. Чи справді тільки з російськими документами можуть жителі отримати допомогу?
Дивіться, це загалом одна із останніх інформацій, яку ми отримали, але на теперішній час ситуація дійсно дуже проблемна і дуже критична. В зв'язку з настанням холодів, опалення, як ми знаємо, немає, світла немає, тому нічого, крім того, щоб видумати доставку в деякі райони буржуйок, окупаційна влада не здійснила. Лише в деяких районах, які були більш-менш цілі і придатні для проживання як в Сєвєродонецьку, так і в Лисичанську, підключили ці дома до генеруючих, там з Росії привезли якісь газопарові турбіни, які повинні опалювати район, але в зв'язку з тим, що теплотраси всі побиті, як це буде робитись, і досі не зрозуміло. Те, що стосується максимальної загальної паспортизації, вони її проводили до виборів ще і чітко і сплановано переписували, в тому числі і чоловіків. Зараз, провевши її і додавлюючи тих, хто тоді не отримав, скажімо так, російські паспорти, ці папірці, вони зараз просто додавлюють тим, що усі послуги, які можна ті, ті отримати, в тому числі і в лікарні, в тому числі і по харчуванню, те, що ви сказали, і гуманітарку, вони можливі лише при наявності російського паспорту.
Звід...
Але знову ж таки, да.
Так. Будь ласка, продовжіть.
Але знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що це все не просто так. На виборах вони обіцяли людям, що ось зараз пройдуть вибори, ви вже будете чинними, так би мовити, росіянами і зможете отримувати усі блага, і в тому числі, скажімо так, і зарплатню, і все. Але нічого з цього не змінилося, лише завдяки цьому, коли вони переписали повністю всіх громадян, хто прийшов на вибори, всіх, кого загнали на вибори, всіх, кого познаходили по домівках, ті мобільні групи, всі ми з вами пам'ятаємо, як це відбувалося. Заганяють просто чоловіків, в тому числі тиснучи і на жінок, і на родини, шукаючи цих чоловіків.
Власне, ситуацію з гуманітарною допомогою можна розцінювати як тиск на проукраїнське населення. Як ще намагаються впливати росіяни на цю категорію населення?
Ну, дивіться, от ми знаємо, з першого жовтня почалася у них мобілізація, да? Е, і ви вже чули вислови деяких недоросійських політиків чи недополітиків, як їх правильно назвати, про те, що повинні там луганчани вставати за Росію і захищати свою домівку, бо ми їх е, не окупували, а ми їх захищаємо, вони стали частиною Росії, і тепер вони повинні її захищати. Через чоловіків тиск, через дітей тиск, те, що ми раніше казали, знову повернулася практика перевірок телефонів, знову перевіряють у дітей, і у разі виявлення починається тиск на батьків, навіть вплоть до того, що і заберемо паспорт, і все, що хочеш. Але дійсно жодного правочину, який можливий на тій території, важко його назвати правочином, неможливо здійснити без російського паспорту.
Ви у своєму телеграмі повідомляли вчора якраз про те, що на тимчасово окупованій Росією території Луганщини мобілізують студентів вишів, яких напередодні перших так званих виборів повернули з фронту на навчання. Наскільки складна ситуація з мобілізацією окупантами українського населення там?
Дивіться, ну те, що ми чітко розуміємо, те, що е, після завершення перед, перед виборами, які проводились, вони брали всі списки по школах також, для того, щоб узагальнити всі списки сімнадцятирічних. Це якраз е, по всіх університетах, які там функціонували, було видно, і ці всі списки якраз збирали ем ге бе і передавали на військкомати. Тому я не здивуюся, якщо зараз молодь, якій сімнадцять років, е, майже вісімнадцять, може потрапити під призов.
Ну і тепер з приводу е, ситуації у населених пунктах, які підконтрольні Україні, е, скільки їх і яка зараз там ситуація? Теж е, як триває підготовка до опалювального сезону, скільки людей залишилося?
Ну, дивіться, наразі залишилось у нас п'ятнадцять населених пунктів, які були деокуповані нашими Збройними силами. Збройні сили тримаються. Да, минулі два тижні були дуже важкі, були дуже сильні, як на Куп'янському, так і на Лиманському, так і в Сріблянському лісництві, так і в напрямку Макіївки, Невського. Дуже важкі бої, дуже великі сили ворог кидав на наші позиції. Дійсно, хлопцям було дуже важко, але хлопці вистояли, і ситуація з кожним днем вона не покращується. Лише там останні два-три дні зараз таке, якщо це можна так назвати, більш-менш затишшям, коли по твоїй території прилітає, ну, відбувається сто сімдесят три обстріли, прилітає, прилітає п'ятсот сімдесят три снаряди, з яких чотири це каби п'ятисот, які прилетіли по селу. Дякувати Богові, ніхто не загинув. Вчора ми евакуювали, зустріли громадян, які частина самостійно евакуювала ще до Харківської області, ще п'ятеро. Наразі на території області залишилось сімдесят шість громадян і продовжуємо роботу і спілкування з ними щодо евакуації. Що стосується підготовки до зими, трохи нам, напевно, десь повезло, що ми маємо декілька рядів підвозу, можливостей підвозу гуманітарної допомоги. Там постійно перебувають наші працівники, і заступник голови військової адміністрації районної там також перебуває. І, в принципі, всі потреби на теперішній час у нас забезпечені, працюємо і з гуманітарними фондами, і з волонтерськими, і поліція допомагає, постійно доставляємо воду, і харчування. Якраз у вас одна із останніх, у вас на відео одна із останніх доставок, доставляли і продукти харчування, але дійсно продовжуємо з людьми спілкуватись про те, що необхідно на деякий час виїхати, тому що дійсно дуже важкі бої, ми переживаємо за життя більше людей і наших хлопців, які займаються доставкою цієї гуманітарної допомоги.
Е, з приводу гуманітарної допомоги, ви згадали про продукти харчування. Е, які є загалом потреби найбільші у місцевого населення?
Дивіться, основні потреби в зв'язку з тим, що це населення похилого віку, це медпрепарати, це медичний огляд. Зараз ми це забезпечуємо все повністю. Зрозуміло, що при підготовці до зими зараз вже вирішено питання з забезпеченням е, матеріалами для опалення, це і дрова, і все інше. Зараз ми довозимо ще до тих будівель, де розташовуються наші громадяни, де саме вони розташовуються, зрозуміло, що ми не скажемо, тому що і так ворог б'є. Але вони знаходяться в чотирьох населених пунктах, і зараз туди постійно довозяться і дрова, і вода, і медикаменти. Організовується медичний огляд спільно зі Збройними силами. Та бригада, яка стоїть, своїх медиків надає, плюс волонтери доїжджають постійно. Метою, щоб люди могли зв'язатися зі своїми рідними на території України, скажімо так, більш мирної частини, куди виїхали її діти, забезпечили роботу з дозволу військових, коли вони дозволяють, вмикається Starlink, спілкуються люди із своїми рідними, є база для підзарядки, люди про неї знають, і там постійно відбувається якраз і все спілкування, тому що, ну, отримуємо інформацію, хто бажає виїхати, все одно хлопці наші об'їжджають ще дома, хто не приходить. Ну, ситуація контрольована, але дуже важка.
Дякуємо, пане Артеме. Так, дякуємо вам дуже за е, цю інформацію. Будемо далі стежити за розвитком подій на Луганщині. Артем Лисогор, керівник Луганської О В А, був з нами на прямому зв'язку.